Вітаю, друзі! Це відео спеціально для чайників, для тих людей, які просто хочуть знати, що таке мокра автономка. Тобто чули, що є такі пристрої, що їх використовують для передпускового підігріву автомобільних двигунів, їх використовують в якості догрівача двигуна, ці автономки використовують для опалення електромобілів, автобудинків і навіть жилих приміщень. Значить, мокру автономку ми розглянемо на прикладі котла Thermotop C. Це дуже масова модель, дуже надійна, дуже популярна на сьогоднішній день. Давайте її роздивимо, що це таке. Мокра автономка — це, по суті, рідинний котел. Котел опалення, тільки такий маленький. При таких невеликих розмірах його теплова потужність такого котла становить 5 кВт. 5 кВт. З чого мокра автономка складається взагалі? Ну, це корпус, да? Камера спалювання автономки. Отака річ, да? В ній пальне горить. В теплообміннику знімається тепло з газів, коли пальне згорає, передається на охолоджувальну рідину. І це тепло використовується для опалення чи двигуна, чи автобудинку, ну, будь-чого. Тобто якоїсь конвективної системи. Да? Відповідно, автономка для спалення що вона потребує? Вона потребує пального і повітря. В автономці є впуск повітря, отвір для подачі повітря. Тут всередині стоїть двигун і вентилятор, отакий двигунчик, він крильчаточка тягне повітря в камеру спалювання. Через такі вікна повітря попадає в камеру спалювання, подається пальне, стоїть свічка розжарювання, вона нагріває випаровувач, пальне подається, починає парувати, з'являється факел полум'я, воно горить, як в паяльній лампі. І оце горіння проходить через ребра теплообмінника, ці гази і полум'я, і виходять звідси от з вихлопу, і передається тепло на воду, і охолоджувальна рідина, вода, це чи антифриз, вона нагрівається. Циркуляцію води забезпечує помпа рідинна, отака, наприклад, помпа Пірбург. Ну, це не найнадійніший варіант, але це з заводу дуже часто вони на автономках стоять, отакі помпи.
От. І тут є позначки подача води, вихід води. Да? Тобто ми воду подаємо сюди і холодну і гарячу воду знімаємо, теплу підігріту. Сюди ми подаємо пальне в пальничок наш за допомогою такого імпульсного дозуючого насосу паливного. Тобто він імпульсами качає пальне, воно сюди подається і автономка працює. Причому автономка, вона помпою тосольною, нагнітачем, свічкою розжарювання на пальнику і дозуючим насосом вона управляє самостійно. Тобто в неї є плата управління, до якої підключені тут через роз'єми отакі, підключені основні компоненти. І достатньо тільки дати їй команду, щоб вона вімкнулася. Автономка включається, розпалюється і починає працювати як звичайний побутовий котел, тільки на природному газі, як зазвичай це в квартирі там чи в будинку, а на дизельному пальному або на бензині. Варіанти різниця дизельних бензинових на прикладі Webasto є відео на нашому каналі, можете подивитись. Тобто це котел, да? Вихлоп, подача води, пального, повітря, все. Різниця тільки в тому, що вона, отакий котел, отака автономка, вона не розрахована на такі великі ресурси, як забезпечують побутові котли. Да? Тобто, якщо побутові котли розраховані на ресурси там 30, 40, 50 тисяч годин, то така автономка, вона проєктувалася як передпусковий підігрівач двигуна чи догрівач, і ресурс її десь в залежності від моделі може бути від 600 годин всього-навсього до 2000 годин. Така моделька, вона десь 1700 годин при правильному використанні вона відпрацьовує. Оце її плата управління. Сюди периферія вся підключається. Це живлення і кола управління. Ну. Так само, якщо ми візьмемо таку модельку, це теж Webasto, мокрий котел, то тут те ж саме. Подача, забор води, подача пального, подача повітря, вихлоп. Все, оце теплообмінник. Двигун вентилятора стоїть отут і стоїть вентилятор, плата управління, ось вона. Отак вона виглядає, плата управління. Їх дуже є багато варіантів цих автономок, дуже багато виробників їх виготовляли. Але провідні виробники це Webasto і Eberspächer, вони мільйонними тиражами їх виготовляють.
Чому вони лідери? Тому що вони являються постачальниками провідних конвеєрів автовиробників. І тираж такий, як продається на афтермаркеті, чи в салонах, тобто якщо автономку купують, продають, ставлять, чи в магазині люди самі ставлять, він не співставний з тим, що ставлять з конвеєрів. Тобто об'єми продаж у виробників, які виготовляють для афтермаркету чисто автономки, для тих, хто виготовляє для конвеєра, він не співставний, тому такі лідери, як Webasto і Eberspächer, їх продукція є супер якості, вона пройшла всі сертифікації, перевірки, бо ці пристрої ставляться на автомобілі провідних брендів і на топові моделі ці автономки встановлювалися. Тому краще брати брендові автономки мокрі, і проблем з ними не буде. Головне, щоб вони були з маленькою нароботкою і щоб вони були відповідно в нормальному стані. Де вони використовуються? Частіше всього це передпускові підігрівачі двигуна, догрівачі чи автономки на електромобілях. Тобто на електромобілях для економії заряду батареї в холодний сезон року використовуються такі дизельні підігрівачі. З заводу зазвичай більша частина електромобілів, вони обладнані мокрими печками, тобто рідинними опалювачами, електричними. Тобто там контур опалення зроблений і стоїть електричний котел. Часто це котел теж виробництва бренда Webasto. Зазвичай там потужність від 4 до 7 кВт. Такі котли мають 5 кВт. І, в принципі, такі пристрої можна встановлювати паралельно з котлами, навіть не паралельно, можна паралельно, можна послідовно. З котлами електричними на електромобілі, це зараз дуже актуальна тема, і використовувати як основний засіб опалення. Споживають такі пристрої десь, в залежності від їх потужності, якщо 3 кВт котел, то десь 350-400 мл на годину роботи на повну потужність. Якщо 5 кВт, то десь 660-700 мл на годину. Теж залежить від виду пального. Дизельні вони трохи економніші, бензинові вони трохи більше споживають пального, бо дизельне топливо, бо дизельне пальне має більшу калорійність, а бензин меншу. Сподіваюся, друзі, що це відео було корисне для тих, хто тільки починає розбиратися в цій темі, в темі мокрих автономних опалювачів для транспортних засобів і побутових потреб. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наші відео. Там, в принципі, є все по цій темі. Всього вам найкращого, будьте здорові!